1 квітня – День сміху. Того дня учні та учениці Городоцького ліцею №1 влаштували свято. Школярі перетворилися на персонажів улюблених фільмів, мультфільмів та книг.
Я відображаю кролика, але я змінила шляпу трохи і получився кролик-пірат.
Образ мій вибраний був спонтанно, того що мені запропонувала мама, щоб давай ти будеш завтра сердючкою.
Спочатку відбулося дефіле костюмів, а далі учні брали участь у різноманітних конкурсах. На завершення свята влаштували запальну дискотеку.
На жаль, в останні роки в нас взагалі не було ось таких масштабних заходів для всієї школи, типу дискотек, щось такого. Тому це дуже класна можливість нам запам'ятати цей рік як одинадцятикласникам. І дійсно, як не сьогодні, просто розважитись може деколи побути нестандартними трошки, як не як 1 квітня. Можна жартувати, веселитися.
Основна мета заходу – зібрати кошти для Збройних сил України. Для збору пожертв у кожному класі були встановлені спеціальні скриньки.
Наші діти збирали, виходить, донати. В кожному класі була якась фізична банка, можливо, був якийсь кошик, і діти збирали туди кошти. Тобто ходили по всіх школах, там, в кого був гарніший костюм, так його виділяли донатом. І, власне, оцей тематичний вечір ми підтягнули під благодійну акцію.
Того дня Городоцькому ліцею №1 вдалося зібрати 10 758 гривень.